Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змий все, вода було й так буде, а ти пливеш у човні. І так спокійно мені. Тебе несе течія, Ти нічия, ти нічия. Ти буваєш не сама, ти буваєш у собі, ти буваєш, де ніхто не знає. Ти сідаєш край вікна, в небі хмари голубі, але все ж вони колись зникають, а ти пливеш у човні. І так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия. Все на світі як вода, все на світі як пісок. Ти буваєш не сама, ти сідаєш край вікна і а ти летиш у човні. І так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия, а ти пливеш у човні. І так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия.
А, мікрофон же ж не працює. Все, я думаю, щось не так. Так. Все. Дякую дуже, дякую дуже, Кінгфішер. Дуже вдячна. Все, все, дякую, дякую, дякую. Ви мені допомогли. Значить, <clears throat> всім привіт. Оскільки стрім тоді обірвався, то мені треба дещо пояснити. Саме чому я так назвала, власне, сьогоднішній стрім. Так, ще раз перевірка. Оскільки... Да, все працює. Уже виглядає як кікімора, як зазвичай. Значить, стосовно назви стріму. Чому я так назвала сьогоднішній стрім? Тому що я все ще була під враженням після перечитання Світлокопії Шарлотти Кернер. І як я назвала свій стрім? Давайте подивимось. Аналіз світлокопії як приклад постмодерного морального апокаліпсису. Я поясню, чому така назва. Справа в тому, що я назвала так цей стрім, тому що, по-перше, Шарлотта Кернер, її можна віднести до постмодернових авторів. Нагадаю взагалі, що таке постмодернізм. А постмодернізм – це явище, ну, саме із назви, те, що проросло після модернової епохи. Епоха модерну – це була десь злам 19-го, початок 20-го століття. Постмодернізм – це десь друга половина 20-го століття, найближче до 21-го. Ну, можливо, мабуть, скажімо, межа другої половини 20-го і от по сьогоднішній день. Тобто постмодернізм – це абсолютно новий погляд на дійсність. Тут уже не буде, скажімо так, типового героя, якоїсь ситуації. Тут можуть змішуватися різні епохи, різні жанри. І це все довело багато письменників. Так, можемо надавати багато прикладів, так, постмодернізму. Фактично наші всі сучасні автори, навіть ті, які вже увійшли у світову класику.
Що цікаво, те, що в постмодернізмі може трапитися все. Ти можеш взяти ситуацію або уявити, вигадати історію і повністю перекроїти час, так, перекроїти ситуацію. А, власне, наскільки я пам'ятаю, коли ми обговорювали Джона Фаулза, той, що написав «Колекціонера» і не тільки, його називали кравцем літератури. Чому? Тому що кравець, так, він може з різних шматків створити щось нове і неповторне. Так само і тут, в літературі, письменники перекроювали повністю дійсність. У постмодерністів уже, ну, якщо ми можемо простежити, то розмивається межа між реальним і недійсним. Тобто всі ці моменти якраз вони вловлювали і намагалися простежити. Або просто доводити ситуацію до надзвичайного абсурду, так? Пам'ятаємо театр абсурду. Власне, абсурд має на меті настільки накалити ситуацію, що ти починаєш сміятися від того, наскільки вона, ну, божевільна за своєю суттю, так? Наскільки вона стає несправжньою, нібито, так? Що ось це, що так не може бути такого, ось він абсурд. В світлокопії ви зустрінете 100% сімейної психологічної травми. Це твір, який, я вважаю, треба почитати кожному, кому близька тема дистанції поколінь і накладення нереалістичних очікувань попередника до наступного покоління. Тому що світлокопія, так, це копія вже створеного малюнку чи схеми. Тобто, коли накладається інший колір, і воно виглядає як копія. Але що таке, по суті, копія? Це коли ми намагаємось відтворити оригінал. Але ми одразу розуміємо, так, коли ми беремо документ і ми його друкуємо, ми одразу розуміємо, де оригінал, де копія. Тому що різниця кольорів, різниця формату. Іноді, господи, іноді буває так, що копія, вона завжди якась, ну, ми одразу розуміємо, що це не справжнє.
Це підробка. І, власне, тут Сірі стикається з тим, що її сприймають як підробку Іріс. І чи зможе вона, усвідомлюючи ту реальність, в якій вона опинилася, змінити хід подій на свою користь, вирости із клона в окрему особистість? І це ми будемо дивитися в цьому творі. Чому світлокопія? Тому що це дуже непроста книжка. Не очікуйте, що це буде просто, знаєте, як один раз прочитати якийсь ромком чи щось таке. Це нелегка книжка, незважаючи на те, що вона невеличка. Там 170 сторінок умовно, але вона залишає по собі такий болючий слід, що ви починаєте розмірковувати над тим, а хто ви є. Тому що цей твір, він не має на меті чомусь повчати. Він має на меті замислитися, так? Тому що це в якомусь сенсі, як і пише сама Шарлотта Кернер, так? В кінці в коментарі до свого твору, що ось цей твір, так, який зараз вважається науковою фантастикою, він написаний там на початку 2000-х, що настане час, коли це більше не буде науковою фантастикою. Тому що цей твір ставить перед собою питання моралі проти науки, етики проти науки. Наскільки ми в своєму прогресі забуваємо про свої цінності, які знову ж таки вигадали ми самі. Тому що ми відштовхуємося від того, чи ми робимо комусь шкоду, чи ми робимо комусь добро. Ось оці якби дві грані, які стоять на цих вагах, і весь час одне може переважати над іншим. Але знову ж таки це індивідуальна ситуація. Але тут якраз питання індивідуальності нівелюється самою героїною, яка вирішує себе клонувати, це Іріс. Тут багато згадок про науку, про біологію, тому що напряму цей твір із цим пов'язаний, з питанням клонування, але більше із питанням етичності клонування. Тобто, чи будемо ми сприймати клонів як таких самих індивідуальних особистостей, або просто копіями реальних людей? Тому що фактично люди, які опинилися в ситуації зневіри, ситуації якоїсь, занепаду, скажімо так, то вони, власне, все це ставлять під сумнів. Чому я написала приклад постмодерного морального апокаліпсису? Тому що цей твір показує, ну, скажімо так, аморальність з точки зору вибору без вибору. І насправді тут багато моментів, коли, наприклад, біологічна дитина і клонована дитина можуть зіштовхуватися з такими ж самими проблемами покладання неіснуючих надій і сподівань іншої людини. І, власне, це ставить нас під сумнів, а клонування, окей, з прагматичної точки зору, так, з тої утилітарної точки зору, то, можливо, є в цьому якась користь. Але чи принесе воно емоційну і моральну насолоду? Естетичну, можливо, так. Але що буде із клонування? І коли масштаби цього клонування будуть великими, що будуть відчувати як того, з кого клонували, і сам клон? І насправді це така величезна і чудова алегорія на страждання, тобто звичайної людини, коли вона намагається знайти свій шлях поруч з іншими, які не можуть прийняти її як окрему особистість. І тому я б назвала цей роман філософсько-соціальним романом кризою, так, ну, науково-фантастичним романом, але тим не менше романом кризою, тому що тут така собі, ось як сказала, алегорія на перетворення людини із придатку однієї людини в особистість. І знаєте, в чому ще був символізм? І це простежувалось ось цей символізм не вперше. Він був уже застосований, цей символізм. Коли дитина народжується, так, ми знаємо, що перше, що вона робить, це кричить. Тобто дає ознаки життя. І Дякую. Дякую, Олександре. Дякую. Дякую. Дякую за підтримку, друзі. Вибачте, що одразу не помітила. <clears throat> Як я сказала, перше, що робить дитина, вона кричить для того, щоб показати ознаки життя. Але тут дівчинка не кричить. Тобто, коли вона народжується із лабораторії, але тим не менше вона народжується зі своєї матері, клонувальниці, але вона не кричить, вона не видає звичного звуку крику дитини. Вона просто мовчить. І це зазвичай не дуже добрий знак в таких творах. Це означає, що герой уже від народження перебуває в ситуації, коли його позбавили вибору, його позбавили голосу. А для людини позбавлення голосу – це означає позбавлення прав і позбавлення можливості не просто дбати про себе, а відстоювати себе. І тут Сірі, обернене ім'я її клонувальниці, вона намагається знайти в собі, власне, сили пройти непростий шлях для того, щоб стати собою. Із травмами, із переживаннями, із ментальними розладами. Але вона йде до того, щоб не просто бути клоном, а стати окремою людиною. Ось чому цей твір настільки важливий. Взагалі, я особисто вважаю, що подібні твори можуть дуже сильно вплинути на розвиток самоусвідомлення і ідентифікації, наприклад, підлітків. Ну, можливо, підліткам... Я думаю, в принципі, Я думаю, можна з 16-17 років спробувати прочитати цю книжку, але знову ж таки, я не можу особисто рекомендувати це на ваше усвідомлення, але я цю книгу читала, коли мені було, ну, мабуть, також 14-15, десь так. Я зараз усвідомлюю, що я ту книгу не розуміла тоді. І тільки зараз я по-новому, переосмисливши цю книгу, «Світлокопія» – це одна з найкращих постмодернових книг, і вона невеличка. Іноді постмодернові твори, вони бувають великими, особливо, знову ж таки, з історичною тематикою. Але цей твір, незважаючи на те, що був достатньо невеликий, він залишив по мені слід, я навіть плакала, але плакала від того, що багато паралелей. Мені здається, що це була б настільки прекрасна п'єса. Я знаю, що є фільм, здається, 2003 року під назвою «Світлокопія». По-моєму, створена самими ж німцями, ну, звісно ж, за мотивами цього роману. Але, на мою думку, могли б його перетворити на п'єсу. На чудову, глибоку п'єсу про кризу особистості. Це роман кризи особистості. І якщо вам близька така тема, якщо вам близька, ну, близьке таке осмислення життя, то я думаю, що вам слід прочитати цю книгу. Але знову ж таки, вибір ваш. Просто попереджаю, що ця книга непроста. Але, знову ж таки, ви самі обираєте, що вам читати, що вам дивитися. Єдине, що я вам скажу, не сподівайтеся, що ця книга буде простим читанням. І також принагідно, наостанок, це весь мій короткий аналіз, я не хочу спойлерити.
Це я так сказала без особливо великих спойлерів. Підсумок. Світлокопія – це, на мою думку, рекомендована книга, якщо ви колись у своєму житті проходили через кризу особистості. Так само, як і «Ти тут, Боже, це я, Маргарет», тут та сама ситуація. Тобто, коли дівчина перебуває на роздоріжжі, хто вона є. І принагідно вітаю вас з вчорашнім днем Збройних сил України і також Днем Святого Миколая. Нехай мрії здійснюються, нехай вороги ніколи наступають на нашу землю, і ми вистоїмо. І я вважаю, що те, що кожен із нас робить в різних сферах, це дуже важливо, але низький уклін захисникам і всім, хто причетний до кожного дня нашого життя. Електрики, комунальники, всі. Незалежно від того, де ви працюєте. Дякую вам. Відпочинок, тому що незабаром, мабуть, за годину, більше години будуть вимикати світло, тому у мене потім не буде особливої можливості активно тут сидіти. А з завтрашнього дня я знову виходжу працювати на уроках. Тому все, що я хотіла, я сказала. Це був мій короткий імпровізований аналіз твору «Світлокопія» Шарлотти Кернер. Назву знаєте. Я не думаю, що цей твір уже є в продажу. Здається, він уже знятий давно з продажу, проте можна подивитися якусь електронну версію, або якщо хтось із вас захоче купити цю книгу, то, на мою думку, або якісь барахолки, або OLX. Люди, бувають, продають книжки, використані, які їм не потрібні, за дуже навіть приємними цінами. Тому дивіться, насолоджуйтесь. Па-па!